Друзі, підписники каналу Шкода, що не VAG, що набрала мене людина з міста Дніпра оглянути Audi A три. Ясненько, що ми зараз вирушаємо, дивитися автомобіль, зробимо повністю звіт по автомобілі. Вам коротенький, е, коротеньке відео покажемо по підбору цього автомобіля, розкажемо всі нюанси по даному автомобілі. Тому коментуйте, підписуйтесь. Всім дякую.
Долари, євро, злоти.
Так, дивіться, знаходимося біля автомобіля Audi. сто дванадцять, сто двадцять сім, сто одинадцять. Так, шістсот, тут є шпаклівка. триста п'ятдесят три, п'ятсот, триста тридцять чотири. Тут ціле. Ну, бачите, та сторона там виходить. Запасочка все, в принципі, є по автомобільчику. Запасочка, в принципі, є. Ну, кажу, це сторона. Так, тут все, так, все огонь. Нічого такого немає. Так, це крило. сто вісімдесят вісім, сто сімдесят вісім, сто сімдесят вісім, сто дев'яносто п'ять, напилялося сюди, ясно, сто п'ятдесят дев'ять. Так, далі тут сто дев'ятнадцять, цинк все показує, дверка ця двісті сімнадцять. Тут є шпаклівка, отут, о, бачите, шістсот сімдесят вісім, двісті два, так, сто тридцять вісім, триста п'ятдесят, е, так, дивіться, сто вісімдесят вісім, двісті сімдесят шість, сто шість, сто дев'яносто вісім, так, тут двісті двадцять три, сто шістдесят шість, сто двадцять чотири, сто сорок вісім, отут, о, бачите, є, тут врізка. Поняли, да? Типа, ну, от, от. Е, зараз. Так, двісті тридцять п'ять. Отут, о, бачите. Ну, ясно, пошкодження по автомобілю, ви бачили, пошкодження було невелике, але щоб відро шпакльовки не, не валить, знаєте, то люди зробили. Ну, ясно, тут стан тормозних дисків немає, нічого не... Таке бачу, якесь трошки погризена резина, резина двадцять другого року, Continental, протектор хороший, офігенний, але просто, бачите, Як у двадцять другому, так. Так, тут вісімдесят п'ять іде, сто двадцять чотири, ну, поняли, да, шістдесят два. Так, поки вона діагностується, само собою, ну, руль від кольця трошки там підтертий, ну, не підтертий, а чуть поцарапаний. Тобто, в принципі, тут все по сидінні, все огонь. Тобто таке, от зараз ми йдемо далі. Йдемо далі. Так, ця дверка сто шістдесят вісім. Ну, напиляли, сто сімдесят три. Шпаклівки немає, показує, немає, немає, немає. Так, це крило сто один. Воно мінялося. Воно мінялося і, і воно фарбувалося, мінялося. Ну, це само собою. Так, сто дев'яносто один капот. Тут сто сімнадцять це ціле. двісті чотирнадцять капот. Кольоровий, так. двісті сім, сто шістдесят. Так, сто вісімдесят дев'ять. Так, лобове в нас сімнадцять, Audi двісті дев'ять. Так. Далі це, це крило вісімдесят шість, цинк. Бачите, воно вже цинк показує, бачите, да? Цинк. Цинк. Так, резина тут Continental, бачите. Стан дисків, ну, нові, ну, бачите, нові. Так, ця дверка в нас іде дев'яносто п'ять, вісімдесят чотири, сто сім. Так, задня права сто сім показує, бачите, цинк дев'яносто два. Так, це крило сто два, сто два. Так, дев'яносто чотири. Якось отак. Так, так, так. сімнадцять. Цинк. Тут двигунчик, бачите, не, нічого не, не, не помитий, нічого. Все як не має бути. Ось якось отак. Двигун гарно працює. Ну, воно знімалося само собою. Бачите, сімнадцять туди-сюди. Просто поняли, яка історія? Воно, типа, знімається до нуля і, типа, пробувати під прибор. Типа, поняли, да? Типа. Тобто, бачите, тут сто йде, сто десять. Це по цьому. Тобто, типу, пробувати під це. Тут теж, бачите, ще з сімнадцятим роком, не це. Тут, бачите, вже показує воно цинк, типу, вже не, не, не це. Розумієте, да? Тобто так. Бо я так відкрив відразу, думав, що воно, знаєте, а це просто зробили його.
А воно, бачите, воно, бачите, сама ця штучка стає, вона на закльопках іде, бачите? дев'яносто дев'ять кілометрів по помилках. Все чітко по двигуну, по коробці ніяких помилок немає. Салонна антенна, типу, бачите, помилка якась була. На... Зараз ми це все глянемо, коли пробіг удалявся, що і як там по машині. Ну, дивіться, в машині там ми поняли, дев'яносто дев'ять пробіга. Ну, тут все понятно, бачите, тобто людина не удаляла помилки три тисячі чотириста п'ятдесят три кілометри. Тобто помилок ніяких, нічого по цьому не було. По безпеці, бачите, нічого не було, все по нулях. По безпеці. Тут, тут є, бачите, такі царапинки. Десь, можливо, діти десь туди-сюди. Це ж загрузили трошки, бачите, є. От такі нюансики. Що, бачите, якийсь хімчистку треба зробити, ну, мабуть, що буде. Трохи таке, от, бачите, щось. Тут царапина є. Зараз будемо робити так само тест-драйв автомобіля. Так, тут все сидіння нормально. Тут це все воно все так. Треба ну, хімчисточку, мені кажеться, трошки треба її підробити трошки. Тут якесь, бачите, є вм'ятина. Ну, це таке, бачите, нема. По удару тут все воно такого нема критичного, але от маю показати нюанси. Нюанси, бо тут все зайнято, тому не, під, не, не підскажу. Ну, тут, бачите, його треба хімчистити трошки, тут такі чехли стояли. Так, сидіння я вам показував, це я вам показував. Такі от нюанси. Якось отак. Так. Такі тут є якісь ці. Ось так. Будемо зараз робити тест-драйв. Бачите, такі малесенькі є це. Лобове рідне є. Є якісь, можливо, чуть висічка є, бо ж дорога, типу, машина все одно не нова з салона.
Ну, їде трохи.
Та їде, да. Я думаю, тут нічого по машині, в принципі, ви розумієте, що да, печатає вона, звісно, нормально.
Ну, да, печатає трохи, але, але таке.
Тут чуть защитки бачу. Немає. Зараз дивимося ходову.
Потім на мішень. Так, зараз ставимо на мішені.
Ой, блядь.
Все good, good, да?
Так, така собі більш-менш. Не сильно. Таку поняв. <clears throat> Дво- До двох сантиметрів діа- діагонально якось.
То що, в чому проблема, типу, ще?
Блядь, пробовать виставлять балки, двигать задню балку, понял. Ну, воно може і виставитися. Типа по розвалу чітко, але чуть діагональ хуйова.
Чуть діагональ, да, воно по балці, да, там грається, да.
Угу. Ну, треба пробувати, чи вона пойде, чи ні.
Що, друзі, оглянули ми Audi A три моделі. Машинка получала по лівій стороні. Ясно, що перед тим, як їхати за автомобілем, бо хейтери зараз будуть писати, все пробили по авторії, яке було пошкодження. Продавець, який, покупець, який замовив огляд даного автомобіля, він все бачив, що ми оглянули автомобіль. Автомобіль дійсно підтвердився її пробіг, автомобіль має пошкодження, загнали на С Т О, загнали, подивилися геометрію автомобіля. І вам скажу, будемо цей автомобіль навіть відправляти по послузі в місто Дніпро, доставка в дане місто. Дану Audi A три пан Олександр забирає, йому великий привіт. Тому для підбору телефонуйте за моїми номерами телефону. Якщо вам потрібно пригнати автомобіль в будь-яку точку України, телефонуйте за нашими номерами телефону. Обов'язково перевіряйте автомобіль, як завжди я вам кажу. Тому всім дякую за увагу, вдалих всім покупок і продаж.